І так, друзі, це відео більш таке про гроші, скільки ми купили мотоцикл, скільки вложили і скільки ще буде треба вложити в нього. Так, моцик ми взяли за 800 доларів. Він у нас повністю на доках. По приїзду ми зразу купили новий акум, бо той був геть дохлий. А тут, як ви знаєте, немає заводної лапки. Акум нам став 1200 гривень. Потім ми поміняли резину. Поставили таку резину, ну, доволі непогана резина, але це йде тільки під камерою. Нам з доставкою стала резина 2000 гривень. Поміняли колодочки зад-перед, це там близько 500 гривнів. Поміняли, бо захрустів у нас підшипник в колесі, поміняли зразу два підшипничка, два сальничка там, вроді би, якщо я не помиляюся, звісно. Поміняли ми. Подшипнички в нас стали 450 гривень із сальниками разом. Поміняли також там, де коробка, цей вал сальничка, він там взагалі копійки стоїть, не знаю, чи 80 гривень, щось таке ми дали, близько того. Також ми замінили масло зразу там. Масло було дуже чорне, хоча власник казав, що масло ще не міняне, але там масло взагалі дуже печальне було. У мене є там відео на каналі, як я перший раз міняв масло. Далі, що ми сюди ще вкинули? Ну, це таке, якщо не в техніку, ми його застрахували і поїхали. Це 700 гривнів. О. Масло міняли два рази вже, оце другий раз. Масло таке, це розхідник, я його не рахую навіть. Купили, коротше, ми ще сальники з пильниками, вилку, бо вилка в нас побігла. Це нам стало десь <clears throat> близько 400 гривень. Там до 400. О, і далі, що ми хочемо ще робити, це будемо перекрашувати повністю. Тут зараз може не видно, бо вже темно, але його хтось балончиком покрасив, не знаю для чого. Ну, він дуже, <clears throat> дуже, дуже, дуже страшний з вигляду. Ну, це я ще не купляв, звісно, краску, там треба буде підібрати. Ну, не знаю, скільки вона буде там. Ну, орієнтовно мені так казали, що до 2000 буде краска, лак, там все, що потрібно. Ну і ще, можливо, заміню цей пластик, але це побачу, бо тут <clears throat> вже нічого йому не зробиш, воно відломується, я його вже припаював. Також тут тріщинка є, то мені кажеться краще, щоб не переводити краску, купити просто дві пластмаски нових або там беушних і все. Ну, колодочки міняли, казав, Також замінювали ходову. Ходова нам стала 800 гривень. Мота вже теж була в плачевному стані. І ось таке у нас відео, друзі, вийшло. Всім дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, буду дуже вам вдячний. І чекайте продовження.